По-перше, дозвольте привітати нашу черкаську громаду і запросити всіх, і батьків, і дідусів, і бабусь взяти участь у святкуванні завершення навчального дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого року. двадцять сьомого травня у всіх загальноосвітніх закладах нашого міста відбудеться урочисте святкування «Останній дзвоник», під час якого будуть вручені нагороди, подяки всім учням наших шкіл, але в першу чергу будуть відзначені наші випускники, яких, до речі, в цьому році буде близько тисячі чотириста дітей.
Так, буде святкова хода, як завжди?
Е, Перед тим, як організовувати, ми провели опитування. За бажанням випускників і їхніх е, е, батьків е, цьогоріч підтримано ідею проведення урочистої ходи, яка двадцять восьмого травня у суботу е, відбудеться. Шикування розпочнеться о сімнадцятій тридцять. О вісімнадцятій годині святкова колона е, рушає від е, е, площі Богдана Хмельницького до Соборної. О вісімнадцятій тридцять ми плануємо, що наші випускники зайдуть на Соборну площу і о дев'ятнадцятій годині відбудеться, розпочнуться урочистості.
Одинадцятикласники вже на випускний ідуть із спокійною душею, чи в них іще залишилися якісь іспити?
Е, значить, безумовно, залишається ще З Н О. Е, значить, З Н О з української мови, е, математики і історії України вони вже здали. Зараз ми очікуємо з хвилюванням результатів для того, щоб розуміти, чи є у нас в цьому році двохсотбальники. Е, ще залишаються інші предмети е, незалежного оцінювання. Вперше е, під час урочистостей на Соборній площі будуть нагороджені переможці конкурсу «Кращий випускник року». У семи номінаціях, які включають і е, наукову діяльність, і результати е, участі у різноманітних конкурсах, олімпіадах, і е, досягнення у мистецтві, і е, у музиці. Було відібрано найкращих випускників у семи номінаціях. За ініціативи міського голови вони отримають сертифікати на грошову винагороду у розмірі трьох тисяч гривень.